Добрий день, Людмила. Я хочу відповісти на ваш коментар стосовно того, що свиняча голова коштує чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень. Це не так. Я проживаю в Київській області. В середньому свиняча голова у нас коштує за один кілограм тридцять п'ять сорок п'ять гривнів, що в магазині, що на базарі. Я показувала відеорецепт сальтисону і сказала, що його можна приготувати за сто - сто п'ятдесят гривень. Я купувала голову невелику, вона була з вушками, але вона була без щічок. Максимум сто п'ятдесят гривнів обійшовся мені сальтисон, який я готувала. Я казки тут не розповідаю, я показую правдиві відеорецепти. За що купила, за те вам і продала. Я сьогодні була у цьому знову магазині, сфотографувала ціни, які там є, щоб ви побачили їх. О, ось придбала таку гарну м'ясну підчеревину. Я її буду запікати із чорним ферментованим часником, який мені люб'язно подарував Карандаш Олександр. Дякую, Олександра. Рецепт обов'язково покажу. По сто п'ятдесят п'ять гривень свиний фарш. Ось такі там ціни. Будь ласка, на екрані вони є, можете подивитися. Все, що я показую в своїх відеорецептах, і все, що я розповідаю, це є правда. Я нічого не видумую, не в моїх інтересах людей вводити в оману. Всім добра і миру.